Церква. Е, я, можливо, на молитві хтось чув, але я зараз повторю, бо я знаю, що слава Божа має литися з вуст того, хто її отримав. Я дякую Господу за те, що Він мене зцілив. Я хочу поділитися з вами. Я як мати, е, я думаю, кожна жінка-мати зрозуміє, що коли у тебе є дитина, ти стаєш лікарем. Ти розумієш від того, від всього, від соплі, від кашлю, від, ну, коротше, від всіх речей. І, е, знаєте, коли я це все знаю, розумію, що я, коли щось починається, я лікуюся вчасно. Я знаю, що, де, куди і як. Дитину складніше заставити або чоловіка, самі <laughs> розумієте. От. А, але зі мною сталося те, на що я ніколи не очікувала. А, у мене почався кашель. Отак от просто зранку проснулася, і отак от ти кашляєш. Кашляю і залпом, і залпом, і кашлю, і ніяк, і вже сльози текуть. І так, получається, це була п'ятниця, думаю, та щось дивне, може якась алергічна реакція. Ну, просто не було ніяких жодних симптомів. Субота, ну, лікарі не працюють, в неділю лікарі не працюють. Я пам'ятаю, що я сиділа там в кінці і думаю, навірно, всім дискомфортно, що я постійно бухикаю, <laughs> заважаю слухати пастор, знаєте. І я вже попросилася в понеділок, тобто три дні пройшло, попросилася до лікаря. Будь ласка, запису немає, візьміть мене, бо я вже ну, дихати неможливо, воно постійно мені заважає. Спати не могла. Кілька днів. Лікар мене слухає і каже, слухай, у тебе хрипи, йди на рентген. Я йду вівторок на рентген, у мене запалення легень, пневмонія. На ровному місці, не температури, не соплі, ні голов, ні голова не боліла, ні горло не боліло, ну нічого не було. Взагалі. І я сиджу і думаю, ну як це так могло? Як я могла? Взагалі це буває, це запустити можна до цього. Але так, щоб з цього почалося, ну для мене це був такий досвід, і я нікого такого, ну, не побажаю, і сама я була в шоці. Так що я знала, що це таке бронхіт, і пневмонія, як воно до того йде, як це лікувати. Е, і антибіотик я пропила сім днів, не п'ять, а сім, щоб у мене все пішло, е, полегшення прийшло. Закінчились антибіотики, мені знов, е, це вихідні, мені знов гірше стає, а, і ви ж викликали швидку, і церква молилася. А, у мене вийшло, як це, мені щось вкололи, що від спазму, у мене, виходить, як в голову жар йшов, як спазм судин, ну щось, я не, ну, в цій <laughs> галузі я, слава Богу, не дуже розуміюся і не хочу розумітися, нехай такого не буде. Але те, що трапилось, тобто я втрачала свідомість, я себе не відчувала, не знала, що робити. От, швидка вколола, і мені полегшало. Церква молилася. І в неділю мені дуже багато хто передавали привіти, хто молилися. Є тут люди, які навіть особисто мені дзвонили. І був е, одна людина, служитель тут в церкві, у якого було побудження подзвонити мені і просто помолитися зі мною онлайн по телефону. Він помолився, я для себе прийняла, що ось. І він, до речі, коли він мені подзвонив і сказав, ти здорова, а тепер помолимось. Я, а я йому кажу, амінь, так і є. Я кажу, давай молитися. Ми помолилися. І потім він каже, слухай, у мене якесь, от прям хочеться тобі сказати, якесь у мене тут слово для тебе. Починає молитися на мовах і починає е, казати такі речі, що, чесно кажучи, ну я навіть від свого рідного батька такого не чула. Е, і, і навіть той служитель, який це казав, е, він каже, я в шоці, ну настільки так ніжно, так лагідно до тебе слово Боже. Він каже, я, ну, ще українською мовою. <laughs> Він каже, я такими словами не розмовляю. Я отримала для себе те, що, е, я думаю, це стосується кожного. Іноді ми, як я, е, шукаємо причину, як я до цього докотилась, допустила, що я могла не зробити. Але Бог мені чітко сказав, діти мої проходять випробування, але я тебе тримаю, я тебе люблю, обіймаю, і я з тобою. Я, я плакала. Те, що він мені сказав, бо це було те саме слово, бо я дійсно хотіла знайти причину, як, звідки, за що. Але він каже, діти мої проходять випробування, але я з тобою. От з того моменту ні кашлю, ні судин, ні спазми, все, судини є, <laughs> все на місці, але ніяких хвороб немає. Дякую Господу Ісусу Христу, слава вся Йому, я мала про це вам сказати.